Сьогодні маємо також масований обстріл всієї України, оскільки вся Україна і Жашківщина також в тривозі, сигнали лунають повсюди. Ми, так як і вчора, працюємо на онлайн-режимі. Всю інформацію, телефон, який ми вказуємо постійно, працівник з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцятої постійно в ньому знаходиться, може дати будь-яку інформацію. Будь ласка, звертайтеся. В разі, якщо потрібно вирішити питання нагальне, термінове, обов'язково викликаємо спеціаліста, чи це секретар міської ради, чи це секретар виконавчого комітету, а вони будуть чергувати також разом із цією людиною. Можливо, потрібно буде оформити необхідні папери, як я вже зазначав, термінові, ми це зробимо, ідучи на зустріч людям. Життя все-таки продовжується. Кілька слів на рахунок освітлення. Ну, як я вже зазначав у своїх інформаційних повідомленнях про те, що вже більше півроку в нас вуличне освітлення не працювало. Зараз, ідучи на зустріч побажанням людей, і все-таки темна пора доби, люди добираються з роботи і досить пізно буває, це небезпечно. Для полегшення цього процесу ми вмикаємо вуличне освітлення, як в місті, так і в селах. Багато нарікань навіть було про те, що для чого ви нас губите, для чого ви вмикаєте це світло, як я вже зазначав, для агресора, який має досить високі технології, є світло на вулицях чи немає, це не грає ролі. Тому, шановні, давайте не відшукувати якісь причини. Все робимо для вас, для вашої зручності і частково для вашої безпеки. Відмикаємо світло о двадцять третій нуль нуль і до п'ятої комендантська година продовжується, тому, будь ласка, дотримуємося всіх правил. Але за що би хотів наголосити, багато ліхтарів у нас не працюють. Короткі замикання і працівники виїжджають, вишку автомобільну застосовуємо, потрібно підніматися вверх, знаходити, де ці замикання, це тридцять-сорок хвилин на кожен ліхтар. Тому прошу вибачення за такі незручності, коли буває і цілком повністю вся вулиця не освітлена, потрібно знайти цю причину, чи переплітаються провода, які вже також застаріли, і ми частково їх ліквідуємо, частково поновлюємо, але всі відразу поломки, всі несправності одночасно ми, на превеликий жаль, не маємо можливості зробити, оскільки зараз ще й фінансування у нас надзвичайно обмежене. Тому зараз всі зусилля направлені на те, щоб спочатку в місті відновити повністю вуличне освітлення, щоб працювали справно всі мережі, і переходимо частково до сіл. В деяких селах люди відмовляються від вуличного освітлення, також за побажаннями більшості жителів того чи іншого населеного пункту будемо призупиняти. На рахунок економії. Так, зараз необхідно економити, щоб збалансувати напругу, яка є в мережах. Закликають економити, відмикати непотрібні джерела живлення, але воєнний стан, як я також зазначав раніше, і люди, які слідкують за повідомленнями керівника обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації, ми живемо за наказами саме цих керівників.
Тому на рахунок відімкнення вуличного освітлення прямих вказівок у нас не відбувається. Тому вуличне освітлення працює, тільки лише рекомендують нам відмикати підсвітку будівель, сітілайти, можливо, у нас є рекламні щити, таких у нас немає, тому у нас працює лише вуличне освітлення. Були запитання від населення на рахунок світломаскування. Важлива частина, але прямих вказівок від військових, від керівництва обласної військової адміністрації чи районної військової не надходило. І оскільки я консультувався з військовими, прямих вказівок, що вимикати світло у воєнний час, не поступало. Тому, шановні, хочу, можливо, не повністю, але частково заспокоїти. Таке поняття, як світломаскування, наразі у нас, ну, не те, щоб не актуальне, але воно не фігурує в наших постановах чи прийнятті наших рішень. Тому, підсумовуючи сказане, якщо будуть поступати від військового командування або від керівників обласної військової адміністрації прямі вказівки, ми обов'язково будемо цього дотримуватися. Але на сьогодні, як є, все працює задля того, щоб полегшити життя, і дике доволі сьогодні складне. І все-таки хотів би нагадати, шановні, піклуємося про своє життя, про життя своїх рідних, близьких, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і йдемо впевнено до перемоги.